Ніколи не приховував, що ставлюсь філософськи до всієї цієї дряні з боку росіян. Нічого не можу з цим, друзі, зробити. Ще з 24 лютого, з 25 лютого при звуках повітряної тривоги я йшов, вибачте, в душ. Сьогодні я зробив те ж саме. Те саме я зробив, я просто пішов в душ, почистив зуби, тому що зранку, не дивлячись на бомблять тебе, не бомблять, мене з дитинства привчили, потрібно чистити зуби. Ось так. Тому я почистив зуби, поснідав, нагодував кішку, нагодував папугу. Чому я все це роблю? І що я хочу вам сказати? Ми всі, безумовно, це не тому, що я такий безстрашний, мені похер. Звісно ж, я людина, звісно ж, у мене є емоції, звісно ж, я відчуваю страх. Мені допомагає з ним боротись гучна музика. Ну, я проїжджав повз блокпости, військові дивились на мене як на дурня, тому що у мене в машині гучно грає музика. От, не настільки гучно, щоб всім заважати, але тим не менше. Мені допомагає гучна музика, і знаєте, що мені допомагає? Мені допомагають повідомлення наших військових, з якими я постійно на контакті, з якими я спілкуюсь, з якими я розмовляю. І вони мені кажуть, тобто, не кажуть, вони мені розповідають, що відбувається під час контрнаступу. Вони мені розповідають, що відбувалось там 25-26 лютого з перших днів. Я вам хочу сказати, що страшніше, ніж нам тут в Києві було 24, 25, 26 і потім протягом місяця, не буде. От не буде. Розумієте? Більш того, я хочу, щоб ви розуміли, що те, що ми сьогодні відчуваємо в місті Київ, те, що ми відчуваємо сьогодні в Запоріжжі, те, що ми відчуваємо в Дніпрі, це лише 0,01% того, що відчувають наші військові на фронті. Росіяни за статистичними даними випускають на день десь біля 60, здається, тисяч снарядів по всій лінії фронту. Уявіть собі, 60 тисяч снарядів. Тобто снаряди – це страшна річ. Постріл з танку, постріл з артилерії, ракетні обстріли. Уявіть собі нашого військового простого хлопця або просту дівчину, які ще вчора були на вулиці Рейтарській, пили каву, пили коктейлі, спілкувались, гуляли, купували собі речі, якісь футболки купували. От уявіть, і вони сидять цілодобово під обстрілом. От просто обстріл їх накриває. І це година, 2, 3, 5, 6, 10. <clears throat> Так, я розумію, чудово, що вони військові, вони звикли. Але у нас воює кожен громадянин. Навіть дитина, яка спить в своєму ліжку, в своїй дитячій кімнаті, в багатоповерхівці десь на спальному районі, вона теж воює, тому що кожної миті їй може прилетіти.
Не засмучуйтесь. Так, є загиблі, є поранені. Вбили ракетами сьогодні людей в центрі Києва. Хто б міг подумати? Я не хочу зараз проводити аналогії з епідемією, з пандемією. Але кожного дня в Києві ще 2 роки тому від невідомого ворога, якого ми не бачили, рік ще тому, від ворога, якого ми не бачимо, не розуміємо, від вірусу помирало в Олександрівській лікарні набагато більше людей. Так же сталося, такі обставини. Зараз наш ворог цілком осязаємий, ми знаємо, хто це. І я вчора Сергію Іванову, не хочу це говорити в такому, знаєте, контексті, а я ж був правий. В суботу під час суперлайву я говорив Сергію Іванову, що, скоріш за все, таке відчуття у мене, що будуть вони відповідати нам за цей міст, нічого не поробиш. А вчора ввечері я йому написав, що, здається, вночі будуть бомбити. Є от у мене таке відчуття. От, і, звісно, я прокинувся зранку від повітряної тривоги, ліг, поспав ще, потім почув вибухи, прокинувся вже від них, як і ви, почитав новини, прийняв душ, почистив зуби, поснідав. Таке наше реальне життя, нічого з цим не поробиш. Але це не означає, що ми не повинні жити. Більш того, друзі, що більш за все зараз дратує росіян? Більш за все їх дратує те, що ми з них сміємось. Просто сміємось їм в обличчя. І навіть ці трагедії, які відбуваються кожного дня, вони не повинні змусити нас сумувати їм на радість. Ми потім будемо сумувати, ми потім поховаємо всіх загиблих, ми потім будемо шанувати їх пам'ять. Але сьогодні, завтра нам все одно, кожній ракеті, кожній кулі, кожному снаряду ми повинні просто реготати в обличчя так, як кожному росіянину. Бо наш настрій, наша завзятість – це наша зброя. Вони покидьки і мразюки, ми сильні. І я хочу сказати дякую Путіну. Дякую Путіну сьогодні за те, що він сьогодні подарував нам, я думаю, що не менше 10 F-16. Дякую Путіну за те, що сьогодні завдяки його діям у нас з'явиться нова зброя. Ми ж це розуміємо. Ми розуміємо, що нам нададуть нову зброю, що наші західні партнери не залишать цього непоміченим. Так, це ціною життя людей. А люди гинуть, і це я б не розділяв українців на військових і не військових в таких ситуаціях. Наші люди, наші громадяни гинуть кожного дня. Кожного дня гинуть десятки, іноді сотні наших громадян. В такі часи живемо. З таким ворогом б'ємось. Посмішка повинна бути. Давайте битись з посмішкою. Нехай ці мразюки просто гаснуть, просто лопаються від злості.